Вам підходить бути повною і мати зайву вагу. Прийміть це і заспокойтеся. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та експерт психосоматики. Чому я дійшла до такого висновку? Тому що люди, які мають зайву вагу, то вони починають працювати зі собою, якщо їм ця зайва вага не підходить. А ті, хто сидить в дитячій позиції, розповідають, що то задорого, то задешево, то нема часу, то не на часі, або не вірять, не пробують. Чому так? Тому що людині це підходить. Друзі, якщо вам підходить ваша зайва вага, і ви нічого з нею не хочете робити, ну просто не робіть. Змиріться та й собі живіть. Ніхто ж вас не змушує щось шукати, а потім казати, що все не вийшло. Насправді, якщо людина хоче щось змінити в своєму житті, вона починає робити дії, маленькі кроки кожен день. І навіть кроки, коли вона не просто напише в коментах «хочу на консультацію», а зайде на сторінку, побачить в профілі номер телефону і просто його передзвонить, напише на Viber, не має значення. І запишеться на консультацію. Для тих, кому дорого, то, дівчата, ви не оплачуєте мені, ви платите собі за ту інформацію, яка змінить ваше життя. Якщо ви шкодуєте собі, то про що ще далі говорити? Друзі, я би хотіла щиро допомогти більшій кількості людей, але, на жаль, не можу це робити безкоштовно, тому що це мій час, моя енергетика, мої знання, які я набувала впродовж багатьох років. І я щиро з ними хочу ділитися, але ділитися тільки з дорослими людьми, які розуміють, що прийшовши на консультацію, вони отримають дієві техніки і будуть діяти, і будуть відбуватися зміни в їхньому житті. Це не про те, що одна консультація змінить, як чарівна паличка, змінить буквально завтра ви станете худою. Та? Не станете. Це процес, який має запуститися, і я його якраз запускаю разом з вами. Ми знаходимо ту точку відліку, в якій щось пішло не так в вашому житті. В тій точці відліку, де ви почали по-іншому жити, ви просто стали іншою, не тою, яка собі колись подобалася, не тою класною дівчинкою, а якоюсь іншою людиною, в якої є зайва вага, в якої є дуже багато блоків, переконань, страхів, і вони впливають на вашу зайву вагу, вони впливають на ваше життя, на ваш світогляд, на ваше мислення, на все. Будь-яке слово, будь-яка думка впливає, тому що думка – це енергетика.
Це вібрація, яка сидить в нашій голові. Це органічна структура, яка просто запускає процеси. Перестаньте запускати процеси, які вам не підходять. Запускайте ті, які будуть кардинально змінювати ваше життя в кращу сторону. Я бажаю справді всім бути здоровими, щасливими, стрункими, красивими і багатими. Ну, тому що життя одне, і хочеться його прожити гарно, в задоволення і реально, щоб нам було добре від того, як ми живемо. Тому для всіх дорослих жінок, які справді хочуть вирішити свою проблему, просто зайдіть в шапку профіля і подивіться мої контакти. Усім бажаю здоров'я і краси.